У Рівному поліцейські перевіряють легальність продажу ялинок. Безкоштовну приймальню в офтальмолога відкрили у Рівному. Новорічне свято для дітей Херсонщини організували волонтери.
Добрий день. Мене звати Борислав, прізвище моє Кучернюк, звання спеціальний капітан, я є дільничний офіцер поліції. Перевіряємо законність продажу ялинок. Хотів би поглянути вашу документацію. До... Угу.
Так поліцейські перевіряють легальність зберігання та збуту хвойних насаджень.
Саме головне, Рівненська, да, Рівненської міської ради є дозвіл. Продавці ялинок і підприємці мають мати відповідні дозволи з, від місцевої влади щодо розміщення даних ялинок на даній території. Все добре, дякую вам.
Крім перевірки документів на реалізацію ялинок та сосен, поліцейські перевіряє наявність чіпу чи стрічки зі штрих-кодом.
Тут є.
За допомогою програми у смартфоні чи через сайт укрфорест крапка ком покупець може перевірити походження ялинки. Микола Гуменюк продає ялинки неподалік Майдану Незалежності. Каже, всі дозвільні документи має, втім попит на продаж цьогоріч на хвойні дерева впав.
Люди здебільшого говорять, що прийдуть ближче до Нового року. Я думаю, що вони вже десь взяли, бо ніхто не підходить. <laughs> Люди, де ви, підходьте. У нас все чіповане, все законно, всі документи ми маємо.
Де взяли?
Привезли з Острозького лісу.
Зі слів Борислава Кучернюка, такі перевірки він здійснює вже тринадцятий рік. Додає, що у порівнянні з минулими роками кількість ялинкових ярмарків цьогоріч у рази зменшилося.
А попередні роки порушення були. За, відповідно, якщо люди мали порушення, ну, підприємці там, чи особи, які здійснили продаж ялинок, відповідно, у нас передбачена адміністративна відповідальність.
Цього року скільки таких порушників?
Особисто на, ну, по моїй території ніяких порушень виявлено не було. Тобто ми здійснили перевірку і всі, всі мають відповідні дозвільні документи.
Такі перевірки на Рівненщині працівники поліції розпочали тринадцятого грудня. Зокрема, минулого тижня в області виявили сто десять хвойних дерев, які продавали нелегально. Крім того, поліцейські склали тринадцять адмінматеріалів за порушення правил торгівлі і незаконну порубку. Завершити рейдові перевірки законності продажу новорічних дерев поліцейські планують тридцять першого грудня. Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.
Станом на сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг у місті Рівному припинено надання адміністративних послуг у сфері паспортних послуг, а також реєстрації місця проживання. Пов'язано це з тим, що е, утворено нову юридичну особу, це Департамент цифрової трансформації та надання та забезпечення надання адміністративних послуг, і припинено юридичну особу управління. Відповідно, у зв'язку з цим, е, так як ми працюємо на спеціальному обладнанні, використовуємо спеціальні реєстри, є, є необхідність у тому, щоб забезпечити роботу працівників вже у новому департаменті, і для цього потрібно провести ряд технічних і юридичних процедур. Разом з тим робимо все для того, щоб якнайшвидше поновити надання цих послуг, і сподіваємося, що найближчим часом вони будуть поновлені.
Н, Б.
Дуже добре.
Дар'я Щербяк і Євген Шиян з Рубіжного є студентами Луганського державного медичного університету, який після повномасштабного вторгнення Росії релокували у Рівне. Саме тут вони вступили на інтернатуру за фахом офтальмологія і долучилися до університетської ініціативи надавати безкоштовну діагностику зору.
Ми інтерни першого року, тому, тому для нас це нова, як би сказати, <laughs> місія, і ми приймаємо в цьому участь добровільно. Нами веде прийом лікар, ми під його контролем все робимо, дивимося, теж здобуваємо нові навички в нашій професії. Дивіться пряменько.
Нам сказали, що ми можемо допомагати людям. В принципі, я на те і вчився, я з тою метою прийшов в медицину, тому я не був проти, я тільки обома руками за. Це досвід. Це досвід амбулаторного прийому, тому що там, де ми працюємо в стаціонарі, це трохи інше.
Безоплатна офтальмологічна приймальня працює в обласному діагностичному центрі. Її відкрили в рамках меморандуму про співпрацю, підписаного між Луганським медуніверситетом та фундацією імені князів-благодійників Острозьких. Обстежити зір можна за направленням від сімейного лікаря.
Залучені лікарі-інтерни за спеціальністю офтальмологія, які проводять діагностичний прийом переміщених осіб, а також усіх тих осіб, хто нуждається в цьому безплатному прийомі, з наданням безкоштовних оправ для окулярів. У відповідні години, це відбувається у вівторок і в четвер з другої до четвертої.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини Рівне.
Якщо використання піротехнічного засобу відбувається на Майдані Незалежності, для прикладу, то може кваліфікуватися як статтею сто сімдесят третьою дрібне хуліганство, яка передбачає відповідальність від п'ятдесяти одної гривні до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу, також громадські роботи та до шістдесяти годин і виправні роботи до двох місяців, або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Або це може бути стаття, яка передбачає суто перевезення, пересилання, використання Піротехнічних засобів, все, що пов'язано з піротехнічними засобами на даний час, яка потрапили, де вони потрапили під заборону. Ця стаття у нас передбачає відповідальність від шістсот п'ять гривень до тисячі двадцяти гривень. Це якщо частина перша, а якщо особа вчинила адміністративне правопорушення повторно протягом року, то вже передбачає відповідальність від тисячі двадцяти гривень до тисячі сімсот гривень. Протягом цього року нами не зафіксовано жодного факту, де були е, іменно використання чи порушення правил торгівлі, перевезення піротехнічних засобів.
Будь-який піротехнічний виріб, неважливо, чи це малесенький бенгальський вогник, чи це салютна установка, до дванадцяти років нікому не можна продавати. З дванадцяти років далі там іде е, обмеження по класам піротехнічних виробів. Бенгальські вогні дозволяється продавати дітям е, від дванадцяти до шістнадцяти років. Все решта – петарди, найменші петарди, самі маленькі, які ви бачили, від шістнадцяти років.
У Рівненському районі поліцейські затримали чоловіка за смертельне побиття сусіда. Сталося це вчора у селі Кам'янка. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, про інцидент до поліції повідомив місцевий житель, який виявив свого дядька без ознак життя. Поліцейські встановили, що двадцять шостого грудня до п'ятдесятисемирічного чоловіка прийшли двоє сусідів. Всі троє вживали алкогольні напої. Потім у них виник конфлікт та бійка. Під час сутички сорокадвохрічний наніс не менше двох ударів дерев'яним поліном по голові сорокап'ятирічному. Останній загинув внаслідок закритої черепно-мозкової травми, перелому кісток черепа та крововиливу в мозок. У Рівному під час гасіння пожежі у житловому будинку рятувальники евакуювали п'ятьох людей. Повідомлення про задимлення у двохповерховому приватному будинку на вулиці Кобзарській надійшло сьогодні о пів на п'яту ранку. Виникла пожежа в одній із кімнат. На гасіння рятувальники подали вогнегасячі засоби. У цей час інше відділення пожежників вивели п'ятьох людей на свіже повітря та передали працівникам екстреної меддопомоги. Одна людина отримала опіки рук, її госпіталізували до лікарні. До гасіння було залучено чотири одиниці спецтехніки та шістнадцять рятувальників. О п'ятій годині пожежу вдалося локалізувати, а через три години повністю ліквідувати. Вогнем знищено покрівлю, оздоблення стін та стелі, пошкоджено перекриття житлового будинку, причину пожежі та розмір збитків нині встановлюють. На Рівненщині до суспільно корисних та громадських робіт вже залучили сімсот п'ятдесят безробітних. Про це повідомив начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль. Зокрема, на суспільно корисних роботах працює майже двісті людей у двадцяти чотирьох територіальних громадах Вараського та Дубенського районів.
До таких робіт відноситься облаштування захисних споруд, виготовлення маскувальних сіток, облаштування житла для переселенців. Крім того, до громадських робіт залучили п'ятсот шістдесят людей у тридцять одній громаді Рівненщини. Зокрема, вони супроводжують людей з інвалідністю по зору та допомагають сім'ям військовослужбовців. Нагадаємо, у розпорядженні начальника О В А Віталія Коваля, виданому в листопаді, йдеться, що зареєстрованим в центрі зайнятості безробітним платитимуть мінімальну зарплату у розмірі шість тисяч сімсот гривень.
При встановленні генератора на вулиці необхідно передбачити його накриття, щоб на нього не попадала волога і, відповідно, не виникло там короткого замикання. Потрібно слідкувати, щоб не відбувалося перегріву генератора. Тобто в кожного генератора є його нормативний час роботи, не потрібно його використовувати більше того часу, щоб він не перегрівався, відповідно, не спалахнув. При заправлянні генератора також першим чином потрібно дочекатися, поки він остине, лише після того його заправляти, тому що при нагріванні генератора і заправлянні, потраплянні легкозаймистих речовин на сам корпус генератора, відповідно, він може спалахнути, вибухнути і завдати шкоди. Вони повинні бути встановлені ззовні на відстані не менше шести метрів від стін, в яких є вікна і двері. І ну, допускається встановлювати на відстані один метр, якщо стіна глуха. Купувати їх в перевірених виробників. При підключенні е, рекомендується звертатися до кваліфікованих фахівців, які вміють і знають, як це робити.
Пізнали мене? А чекали на мене? А я до вас далеко йшов, ось ялиноньку знайшов, довго-довго добирався, по дорозі запихався.
Новорічне свято для дітей-переселенців із Херсонщини влаштували сьогодні у Рівненському міському будинку культури. Малечу розважали аніматори у костюмах казкових героїв, а після активних конкурсів з призами Санта вручив дітям солодкі подарунки.
А тепер нижче! Посміхайтесь щиро з нами і
П'ятирічний рівнянин Іларіон Паламарчук вирішив заспівати на святі для діток-переселенців пісню, аби вони також відчули радість. Каже, композицію обирав з батьками.
А я буду співати діткам з Херсонщини. Подаруємо пісню «Зимова казка». Вони теж хочуть свят.
Анна Станішевська разом із сином Сашком виїхала із Херсону ще у квітні. Каже, що такі свята необхідні дітям, які побачили війну на власні очі.
Да, зараз важкий час, але свято потрібно для дітей. Ялинку я поставила теж, в першу чергу, для дитини. Ну, трохи так, можна сказати, Сімейному вдвох з дитиною. А так, такого гучного свята, звісно, не буде. Я просто по собі е, сужу, що я е, намагаюся ізолювати від цього всього свою дитину. Він ще маленький, йому це все ще не потрібно.
Організовували захід спільно рівненські та херсонські волонтери за підтримки благодійного фонду «Рокада». Волонтерка Оксана Данилюк каже, що подібні розваги для діток В П О хочуть провести також у Луцьку та Звягелі. Спонсорів зараз, за словами організаторки, вистачає.
По статистиці в нашій області близько трьох тисяч херсонських сімей, ну тобто взагалі херсонців, не, не тільки сімей. І ми вирішили для нас є в області «Я люблю Маріуполь», «Я Маріуполь», а ми вирішили зробити «Я Херсон» такий захід, щоб ці дітки не були залишені без уваги. А дітки дуже хороші, їх багато, сімдесят-вісімдесят, можливо, навіть і більше. Ось, але ж е, ми хочемо їм всім зробити свято.
Співорганізаторка свята Анастасія Калініна розповідає, що це не перший новорічний захід для дітей Херсонщини. Волонтерка приїхала до Рівного з Нової Каховки. Зараз разом із сім'єю намагається допомагати землякам у новому місті.
У нас вже був і Миколай у наших діточок херсонських, і ми вже колядували тут у Рівному. А, а зараз до нас, до херсонських наших діточок, завітав Санта, і у нас вдалося. І, і ідея так виникла, щоб порадувати наших діточок, і у нас це вийшло. Я дуже дякую нашим місцевим волонтерам, нашим організаторам. Ми всі разом об'єдналися, і вийшло дуже кльово і дуже е, казкова така новорічна, мабуть, казка для діток.
Поїхали! Усі потягу!
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.